Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі отці, дорогі брати і сестри, святкуємо сьогодні найбільше свято нашої віри – Христове Воскресіння. Обмінюємось взаємно радістю Христової Пасхи. Розуміємо, що ця спасенна подія, ця Христова перемога над смертю, над гріхом є щось найважливіше, що могло взагалі статися і що має найбільший вплив на наше життя, не тільки на наше це життя земне, але також і на нашу вічність. Бо Христова Пасха, пасхальне таїнство відкриває нам двері вічного життя. Ми нині хочемо разом із жінками-мироносицями і з тими першими Христовими апостолами Петром та Іваном піти до гробу Спасителя, до того гробу, в якому його зложили Йосип з Никодимом після розп'яття на Голгофті. Жінки, як закінчилася субота, день відпочинку, взяли миро, щоби намастити тіло свого учителя, тіло Господа. І як каже нам Євангеліє, що вони у смутку подорожували до цієї гробниці і мали за мету зустріти Ісуса померлого. Хотіли віддати йому останню шану. Одне лише питання їх дуже хвилювало, на яке вони не мали поки що відповіді: а хто нам відвалить камінь? Бо бачили, що той камінь, яким закотили гробницю Ісуса, був дуже важкий. І не було то під силу жінкам, щоб цей камінь зрушити. Але навіть незважаючи на ось цю перешкоду, вони усе-таки пішли до гробниці.
То їхній похід, це їхня подорож. Бачимо, вона виходить за рамки якоїсь такої людської логіки і уявлень. По-перше, тіло Ісуса вже було намащене. Йосиф з Никодимом принесли дуже багато цього мира, цієї пахучої мазі, щоби приготувати все до похорону. Далі вони справді могли прийти до гробу і нічого не могли далі зробити, бо камінь був закочений. Вони, напевне, і чули, що при гробі є сторожа, яку дозволив Пилат первосвященникам поставити, щоби, як казали ці фарисеї і первосвященники, не вкрадено було тіла Христового. Але незважаючи на все те, що було по-людськи неможливо, мироносиці все-таки продовжували свій шлях. Дорогі, ми в своєму житті також буваємо деколи подібними до тих жінок. Ми йдемо цим життям, цією життєвою нашою дорогою, наповнені смутком, і думаємо про свої проблеми. Думаємо про ті різні труднощі, що перед нами постають. Може, і себе ми не раз питали, а хто нам відкотить цей камінь? Хто нам допоможе? Звідки чекати цієї підмоги або бодай розуміння? Ми ж йдемо з тим страхом, що усі наші зусилля, усі наші старання розіб'ються об якийсь камінь. Камінь чийогось несприйняття, нерозуміння, відкинення або якихось таких обставин чи труднощів, яких ми не в силі подолати. Напевне, не раз ми таке досвідчували. Питали, хто мені допоможе? Хто нам той камінь відвалить? Ми нині то саме запитання ставимо перед собою як цілий народ.
Хто нам відвалить той камінь, тої війни, страждань, тої нелюдськості, жорстокості, що зараз заповнила нашу батьківщину? І оглядаємося на різні боки і шукаємо тих помічників, а вони то трохи підійдуть, то відходять назад, або бояться того каменя також, бо кажуть, він надто великий, він надто страшний, та і що далі? Далі гріб, далі смерть. Не хочемо ми близько там бути. Але що стається, коли ті жінки, ведені своєю вірою і любов'ю, прибули до гробу? Камінь був відкочений. Ангел Господній той камінь відвалив. І ми того самого чекаємо, дорогі брати і сестри. Чекаємо тої особливої Божої сили, яка відвалить той камінь смерті від нас, від нашого народу, із наших сердець. Бо тільки на Бога можемо ми у цій ситуації уповати. Тільки Він є наша єдина надія, Він є незрадливий, Він є той, який буде завжди з нами. Чому шукаєте живого між мертвими? Це були ті слова, які жінки почули від ангела, що був при гробниці. Чому шукаєте живих між мертвими Ісуса, який є живий? Багато людей шукає Ісуса, немов би Він був такою давньою минулою особою, що десь загубилася у далекій історії. І тепер ми його можемо побачити лише на якихось іконах, або, може, в якихось гарних, гарних обрядах. Але Воскресіння Христове є для того, щоб ми могли заново пережити і досвідчити нашу віру в те, що Ісус живе, що ми можемо з Ним зустрітися. І кожна свята літургія, кожне святе причастя, яке ми приймаємо, це ніщо інше, як зустріч із Воскреслим Господом.
І ми приходимо до церкви не для того, щоб про Ісуса згадувати, не щоб там собі в голові прокручувати, як воно було колись. Але приходимо, щоб заново, ще раз, з новою силою ми могли пережити радість зустрічі із Воскреслим Христом, щоб ми могли цією пасхальною благодаттю наповнити своє серце так обильно, щоб нам вистачило тою радістю ще і з іншими поділитися. Щоб Господь Воскреслий міг зайти до нашого серця, нам треба дозволити, щоб Господь відвалив від нашого серця деякі камені. Перше, то камінь гріха. Не може Господь Бог бути там, де є гріх. І Він хоче нас від цього гріха позбавити. Хоче нас від цього гріха звільнити. Він сам хоче той камінь відвалити. Тільки ми йому мусимо на це дозволити. Він очікує на цей дозвіл. І не треба нам тут боятися чи якось шукати причин чи оправдань, чому ми не можемо цього Богові дозволити зробити. Дехто каже, ой, той камінь такий тяжкий, ті гріхи такі великі, що ніхто не має сили зрушити його із місця, ніхто не має сили його забрати від мене. Але, дорогі, чи є щось Богові не під силу? Чи є якісь гріхи, які Господь би казав, ні, вони такі зарезервовані, що ніхто не може їх відпустити? Ні. Ми можемо бути вільними від всього того, що нас обтяжує, від тих гріховних тягарів. І Пасха є для того, щоб нам цю свободу дарувати, щоб зробити нас вільними Божими дітьми. Деколи треба нам із серця відкотити камінь з невіри чи якоїсь неохоти. Бо ми часами щось попробували, а потім розчарувалися, опустили руки і сказали, ні, то дуже дорого коштує. Я неспроможний, я неспроможна цього виконати. То не під мої можливості. Він каже, ні.
Дозволь той камінь зневіри, знеохоти, той камінь суму відсунути у бік. Трошки до того причинися, а я тобі допоможу. Бо, дорогі, нам це важливо. Нам це важливо мобілізувати наші сили, подолати нашу зневіру. Правда, війна багатьох втомлює, виснажує не лише матеріально, але також психічно, духовно. Ми вже навіть гортаючи сторінки соцмереж і дивлячись на ті звірства, на ту війну, стараємося якомога швидше то прогорнути, бо не хочемо, щоб ще раз і ще раз воно ранило наше серце. Ми вже себе у тій нашій зневірі питаємо, коли кінець? Він настане, може, треба здатися, може, досить того. Але Господь каже нам нині: ні. Відсунь той камінь зневіри, відкинь цю знеохоту, я тобі дам силу. Іди, навіть коли інші не хочуть йти, коли інші кажуть, що то нема сенсу, що він вже помер, що він вже в гробі, все закінчилося. Ти йди. І твоє то зусилля, твоя та маленька віра буде дуже щедро винагороджена. Ти зустрінеш перемогу, ти зустрінеш життя, ти зустрінеш Господа, воскреслого і живого, тоді, коли інші хотіли його похоронити, привалити каменем, поставити печаті, забезпечити сторожею, все вже мало бути. Так по-людськи сплановане на поразку, на загибель, на кінець. Але Божі дороги – то не людські дороги. Правда перемагає, перемагає зло. І життя торжествує, а не смерть. За життям є останнє, останнє слово. Господь, той, хто має вічне життя в собі, дарує нам, ділиться тим життям із нами.
І ми так нині хочемо близько до свого серця узяти той вислів, який ми неодноразово чули. Христос воскрес, і Україна воскресне. І не сумніваємося, і не сумніваємося у тому. Господь винагородить наші сльози, винагородить терпіння наших братів і сестер в Україні і по всьому світі. Він сам буде нашою силою і нашим захистом. Наповнімося нині тою радістю від Христового Воскресіння, бо світло і прощення із гробу для всіх нас засіяло. І не забудьте нині тою пасхальною радістю поділитися своїми рідними, своїми близькими, особливо в Україні, але всюди, де є ті, кого ви любите, про кого пам'ятаєте, за кого молитеся. Амінь. Христос воскрес!